Хочу, щоб ви надихнулися емоціями, коли будете готувати якраз шоколад. Ну і щоб ми разом всі мріяли, щоб в Україні наступив мир і відбулася наша перемога.
Ви б знали, як е, донечка чекала цього заходу, і наскільки вона готувалася і хотіла е, спробувати е, робити вироби із шоколаду. Звісно, приємно е, відчувати підтримку влади міста е, на такому заході і на всіх інших, які відбуваються в нас у місті.
Ну, це для діток воно дуже потрібно і необхідно. Е, По-перше, що ми живемо в такий час, такі заходи, вони відволікають дітей від нашого сьогодення, відволікають від того, що вони вже пережили.
Мені сподобалося вирізати оці от всякі фігурки. Ну, цікаво. Відволіклася, відпочила від уроків, того, що дуже багато всього.
Коли прийшла сюди, тут зовсім інша атмосфера, я трохи відволіклась, відпочила і гарно провела час разом з усіма тут.
Це про турботу і це про те, що ми бачимо один одного, не забуваємо один одного і про те, що ми завжди поряд. У нас в громаді велика кількість родин загиблих, тих хлопців, які пішли на фронт, залишили своїх дітей в місті і не вернулися.